Заплющте очі й уявіть Люцифера. Що ви бачите? Найімовірніше, це велична постать з рогами, червоною шкірою та диявольською посмішкою. Класичний образ зла. А що, якщо я скажу вам, що все це грандіозне непорозуміння, що ґрунтується на помилці перекладу та бурхливій фантазії поетів? Сьогодні ми з вами зірвемо всі маски і подивимося на справжнє обличчя Люцифера. І обіцяю, те, що ви дізнаєтеся, змусить вас по-новому поглянути на одного з найвідоміших персонажів в історії. Для більшості з нас Люцифер – це синонім диявола, володар пекла, головний ворог людства. Цей образ міцно засів у нашій культурі завдяки книгам, фільмам і навіть мультикам. Ми звикли бачити його як джерело всіх бід та спокус. Проте цей образ з'явився далеко не одразу. Якщо копнути глибше, в найдавніші тексти, то картина стає зовсім іншою. І щоб зрозуміти, хто ж такий Люцифер насправді, нам потрібно вирушити в минуле і розібратися в словах, які змінили все. Отже, почнімо з найголовнішого, з імені. Люцифер. Звучить зловісно, чи не так? Але це лише гра нашого сприйняття, сформованого століттями. Саме слово прийшло до нас безпосередньо з латини, і якщо розбити його на частини, вийде два прості корені: люкс, lux, що означає світло, і ferre, ferre – нести. Отже, отримуємо «той, що несе світло», або просто світлоносець. Спочатку у стародавньому Римі цим красивим словом називали ранкову зорю. Так, ви не помилилися, йдеться про планету Венера. Її можна побачити на небі як найяскравішу точку просто перед світанком. Вона з'являється першою, наче провісник зорі, буквально приносячи із собою світло нового дня. Тому її й прозвали світлоносною. Це був дуже поетичний та позитивний образ, символ надії, пробудження та краси. У римській міфології це ім'я асоціювалося з божеством, сином богині зорі Аврори. У Греції у нього був аналог – Фосфор. Жодного натяку на зло, падіння, пекло чи спокусу. Це була просто назва астрономічного явища, красива та надихаюча. По суті, називати Венеру Люцифером було так само нормально, як називати сонце сонцем. Тож як же так сталося, що це прекрасне ім'я стало синонімом вселенського зла та головним ворогом людства?
Відповідь криється в одному єдиному рядку стародавнього тексту, який зрозуміли зовсім не так, як задумував автор. А звідки ж взявся зв'язок із занепалим ангелом? Уся плутанина почалася з одного єдиного рядка в Біблії, у книзі пророка Ісаї. Важливо розуміти контекст. Пророк пише не про надприродні битви на небесах. Він звертається до цілком земного персонажа, до жорстокого і пихатого царя Вавилона, який гнобив свій народ і уявив себе божеством. Ісая передрікає цьому царю ганебне падіння. І щоб описати це падіння максимально яскраво, він використовує гарну поетичну метафору. В оригіналі вона звучить так: «Як упав ти з неба, деннице, сину зорі». Денниця – це давньослов'янська назва тієї самої ранкової зірки Венери. Пророк порівнює зарозумілого царя з найяскравішою зіркою на небі, яка, здавалося б, вічна, але ось вона падає і розбивається об землю. Це був потужний образ, що показував: навіть наймогутніший правитель лише смертний. Проблеми почалися, коли у IV столітті нашої ери Біблію перекладали латиною. Цей переклад, відомий як Вульгата, став основним для всієї Західної церкви на 1000 років. І ось перекладач святий Єронім, дійшовши до цього рядка, переклав єврейське слово, що означає «ранкова зірка», його точним латинським відповідником Люцифер. Він не давав ім'я дияволу, він просто використав правильне слово. Але з часом початковий контекст про вавилонського царя стерся, і люди, читаючи рядок «Як упав ти з неба, Люцифер», почали бачити в цьому не метафору, а прямий опис падіння ангела, ім'я якому Люцифер. Одна помилка перекладу, і зерно нового міфу було посіяне не... І ось тут починається найцікавіше. Помилка перекладу – це лише півсправи. Сама по собі вона могла б так і залишитися непоміченою виноскою для теологів. Але в гру вступила велика сила мистецтва, а точніше літератури. Саме письменники і поети взяли це туманне уявлення про занепалого Люцифера і перетворили його на той яскравий і харизматичний образ, який ми знаємо. Першим, хто по-справжньому намалював Люцифера для широкого загалу, був італійський поет Данте Аліг'єрі у своїй «Божественній комедії» в XIV столітті. Він створив найдетальніший і наймоторошніший опис пекла в історії. І в самому центрі цього пекла, у крижаному озері, він помістив гігантського триликого Люцифера, який вмерз у лід.
Це був не біблійний образ, це була чиста фантазія Данте. Але його поема стала настільки популярною, що для мільйонів людей саме ця картина стала канонічним зображенням диявола. А за кілька століть по тому, у 17 столітті, англійський поет Джон Мільтон у своїй епічній поемі «Втрачений рай» зробив наступний крок. Якщо Данте дав Люциферу тіло, то Мільтон дав йому душу і характер. Його Люцифер – це трагічний герой, прекрасний і гордий архангел, який повстав проти Бога не через чисте зло, а через гординю і прагнення свободи. Саме Мільтон подарував йому знамениту фразу: «Краще правити в пеклі, ніж прислужувати в раю». Цей образ виявився настільки привабливим і складним, що остаточно закріпив за Люцифером статус харизматичного антигероя та головного бунтаря в історії. Таким чином, наш сучасний Люцифер – це не стільки біблійний персонаж, скільки літературний герой, створений генієм Данте і Мільтона. Отже, ось він, головний поворот. Люцифер, як персонаж, якого ми знаємо, це не біблійне створіння у його первісному вигляді. Це результат століть перекладів, інтерпретацій і, що найважливіше, художнього вимислу. Ім'я, що означає «світлоносний» або «той, що несе світло», яке в Біблії було метафорою для гордині земного царя, було вирвано з контексту. Спершу його помилково зробили власним іменем для занепалого ангела, а потім письменники й поети, як от Данте й Мільтон, наділили його характером, історією і тією самою похмурою харизмою. По суті, популярний образ Люцифера – це один із найуспішніших літературних персонажів в історії, який з часом став сприйматися як реальна релігійна фігура. Його історія – це яскравий приклад того, як одне слово, одна метафора може повністю змінити своє значення і створити абсолютно новий міф, що живе тисячоліттями. Тож справжнє обличчя Люцифера – це не обличчя диявола, це обличчя лінгвістичної помилки та багатої культурної спадщини, яка перетворила образ ранкової зірки на символ вселенського зла. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо ви дізналися щось нове і це відео перевернуло ваше уявлення про Люцифера, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити інші викриття. А як ви думаєте, які ще історичні постаті або поняття ми сьогодні сприймаємо зовсім неправильно? Напишіть свої ідеї в коментарях, буде дуже цікаво почитати.